Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є роль ссавців у природі та житті людини, охорона ссавців. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. На початку ми з вами розглянемо, яка роль ссавців у природі. Ну, по-перше, як ви знаєте, хижі ссавці, вони регулюють чисельність своєї здобичі, при цьому використовують різні стратегії. Наприклад, вони можуть вибирати слабких, хворих або молодих особин, що зменшує здатність популяції здобичі до відновлення. Крім того, вони можуть мігрувати в пошуках нових джерел їжі, коли чисельність здобичі в їх поточному місці проживання знижується. Ці та інші фактори неабияк допомагають хижим ссавцям. З іншого боку, ссавці, насамперед дрібні, ну, наприклад, гризуни або зайцеподібні, вони самі слугують кормом для інших тварин і є складовими ланцюгів живлення. Серед ссавців є і види, які виконують в природі санітарну функцію. Вони споживають мертвих тварин або рештки їжі, і це допомагає їм контролювати поширення хвороб і зменшує кількість органічних відходів. Один з найвідоміших прикладів – це є гієни. Вони часто споживають залишки тварин, які були вбиті іншими хижаками. Вони не тільки знижують остатки, а ще й бактерії та інші патогени, які можуть розвиватися в мертвих тілах. Також треба нам згадати про тварин землериїв, тобто кроти, наприклад, або сліпаки, вони, прокладаючи в ґрунті довгі входи, збагачують його органікою та беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Також ссавці забезпечують поширення плодів та насіння рослин. Наприклад, білка, ховраги, полівки перед зимовим періодом запасають насіння плоди рослин, сприяючи їхньому поширенню. Білка може закопати і забути про те, де вона це зробила, наприклад. Давайте переходимо далі до того, яким чином саме ссавці відіграють роль у житті людини. Почнемо з того, що життя людини, воно неможливо уявити без різних видів ссавців. Наприклад, хижі ссавці, вони регулюють чисельність шкідників сільського господарства. Наприклад, лисиці, вони полюють на гризунів та можуть пошкодити, наприклад, врожай. Да? Тобто вони будуть їх регулювати, тим самим менше буде завдаватися шкоди сільському господарству. Багато видів ссавців є об'єктами промислу. Їх добувають заради м'яса, жиру, хутра, шкіри тощо.
Також людина з давніх давен приручила деякі види диких ссавців і штучно їх розводить. При цьому людина вивела велику кількість порід свійських тварин. Свійські ссавці вони є джерелом продуктів харчування, сировини для промисловості, медицини тощо. Наприклад, інсулін, який використовують для лікування цукрового діабету, спочатку був виготовлений з підшлункової залози свиней та биків. Хоча сьогодні більшість інсуліну виробляється за допомогою генної інженерії, цей приклад демонструє важливість свійських тварин у медицині. Крім того, свійські тварини, такі як миші, щури, часто використовуються в наукових дослідженнях, включаючи вивчення хвороб і тестування нових ліків. Ці тварини допомагають науковцям краще зрозуміти, як працює людське тіло і як воно реагує на різні лікувальні методи. Певні види ссавців можуть і завдавати шкоду людині. Наприклад, пацюк сірий і миша хатня можуть псувати запаси харчових продуктів, переносити збудників небезпечних захворювань, наприклад, пацюки здатні переносити збудників чуми. Зайці можуть завдавати шкоди рослинництву, підгризаючи при цьому корені рослин, або її плоди, або пагони. Хижі види можуть завдавати шкоди птахівництву та тваринництву. Ми бачимо, наприклад, на зображенні лисичку, яка вкрала курку з якогось будинку і втекла з нею, тим самим завдаючи шкоду саме птахівництву. Чому ссавців потрібно охороняти? Давайте з вами розбиратися, тому що це є дуже важливе питання сьогодення. Взагалі, інтенсивний промисел багатьох видів ссавців, а також руйнування місць їхнього існування та розмноження призвели до того, що лише за останні 400 років повністю вимерли понад 60 видів та 70 підвидів ссавців. Понад 350 видів ссавців перебувають під загрозою зникнення та потребують негайних заходів охорони. Їх занесено до Міжнародної червоної книги. До книги саме міжнародної заносять лише види хребетних тварин. А ось міжнародний червоний список, до якого включають представників всіх груп організмів та Національної червоної книги, також вони занесені. До останнього видання Міжнародної червоної книги, а це 1978-1980 роки, занесено 226 видів та 79 підвидів ссавців. До останнього видання Червоної книги України що підготовлена 2021 року, занесено 73 види ссавців, зокрема їжачок вухатий, хохуля звичайна, підковики великий та малий, вечірниця велетенська, заєць білий, сліпак буковинський, афаліна звичайна, поцена звичайна, дельфін білобокий, зубр, кінь дикий, видра річкова, горностай, кіт лісовий, рись звичайний, ведмеді бурий та інші. Подивіться, будь ласка, на їхній зовнішній вигляд. Всі ці тварини занесені та перебувають на межі зникнення. Для збереження чисельності промислових ссавців саме регулюють, наприклад, терміни полювання та кількість тварин, яких можна впольовувати. Зокрема, полювання забороняється в період розмноження тварин та вигодовування ними малят. Крім того, важливо обмежувати застосування отрутохімікатів, які призводять до масової загибелі тварин, уникати інших видів забруднення навколишнього середовища. Із вдячністю ссавцям люди встановлюють пам'ятники. Наприклад, в Україні є пам'ятники козі, коту, корові, свині, собаці тощо. Тільки подивіться на ці витвори мистецтва. На цьому все, давайте підсумуємо. Отже, ссавці відіграють важливу роль у природі як складові ланцюгів живлення та в житті людини як домашні улюбленці, сировина для промисловості, цінні продукти харчування тощо. Ссавці потребують охорони та збереження. В цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!